Вітаю! Хочу познайомити вас із чудовою можливістю стати власником затишної двокімнатної квартири за дуже привабливою ціною – лише 22 тисячі доларів. Це не просто житло, а справжній шанс для тих, хто шукає комфортне місце для життя або вигідну інвестицію. Квартира розташована на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку за адресою Івана Каркача, 2. До метро «Індустріальна» всього 15 хвилин пішки, що робить розташування зручним для швидкого пересування містом. Кімнати виходять на різні боки будинку, завдяки чому у квартирі завжди багато світла і свіжого повітря. Вже зроблені важливі оновлення. Встановлено нові радіатори, замінено труби, поставлені сучасні металопластикові вікна, що забезпечують тепло та тишу. Квартира в житловому стані, тож ви зможете одразу заселитися або зробити ремонт на власний смак. Це дійсно вигідна пропозиція, яка не затримається на ринку надовго. Якщо вас зацікавила ця квартира, не зволікайте, телефонуйте та домовляйтеся про перегляд уже сьогодні. Чекаємо на вас!